Христос воскресе! Дорогі мої волиняни, любі браті і сестри, ось і знову, вже в четвертий раз, як Бог благословить, у нас буде звершуватись великий благодійний концерт по збору коштів для дітей-сиріт на стадіоні «Авангард», це Волинський Благовіст. Запрошуємо вас, хто не байдужий, прибути, прийняти участь, послухати фахівців, хора і церковні, і світські, які будуть виступати, і, звичайно, принести якусь свою копієчку, яка потім буде розділена для тих діток, які мають сьогодні нужду, для тих діток, яких усиновили чужі батьки, взяли в свої сім'ї, які піклуються про те, щоб вони виросли чемними, розумними, працелюбивими і хорошими віруючими християнами, і хорошими громадянами.
2 червня о 17 годині до Міжнародного дня захисту дітей та до 1025-річчя хрещення Київської Русі на стадіоні «Авангард» відбудеться четвертий всеукраїнський благодійний фестиваль духовної пісні «Волинський благовіст», авторський проєкт Волинської єпархії Української православної церкви. Гості фестивалю – народні артисти України Ніна Матвієнко, Павло Дворський, Володимир Гришко та вокальна формація «Пікардійська терція». Головний партнер – благодійний фонд Ігоря Єремеєва «Волинська родина», меценати – благодійний фонд Бориса Клімчука «Рідна Волинь», Микола Барабаш, В'ячеслав Алфьоров, благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк».